Чат, ось гляньте. Ось це Неля, це фотки Нелічки. Чат, ну ви прикиньте? Це сексологиня Неля. Та, чат. Та, чат. Чат. Та. Та, чат. Сексологиню шукайте на OLX, а нормального терапевта на Mindly. Правильно, на Mindly. Тільки з промокодом shabunevych, звісно ж, для знижечки. О, у неї є опис. Единственный способ жить хорошо – сразу уходить оттуда, где плохо. Facts. Алло, добрий день.
Алло, а вам аудіо или відеозвінок?
Алло, аудіо, аудіо.
А, аудіо, все, зрозуміло. А вам не зручно на обичний телефон, бо інтернет щось, связь така собі.
А, ні, я вообще з ноутбука просто.
А, ну ладно, давайте почнемо. Що вас саме цікавить, щоб я розуміла?
Та й я якось от просто у мене з дівчатами в цілому не виходить.
От ви розкажіть якоби ситуацію, обрисуйте, да? От що б вам хотілося запитати, що дізнатися, а я вислухаю, потім, скажімо так, свої бачення вам озвучу. Слухаю.
Ну, я запрошую дівчат в основному от, там, на побачення.
Переб'ю, скільки вам років?
25 років мені.
25. Угу. Розказуйте.
От, запрошую на побачення, ми там гуляємо, там п'ємо каву, все хорошо.
Угу.
Потім я кажу, ну що, до мене чи до тебе? От, і вони ось там кажуть, ну давай до тебе. Ми їдемо до мене, щось там общаємося, туди-сюди. І вони потім кажуть, ну ладно.
Ви живете окремо від батьків?
Окремо від дівчат? А, від батьків, да.
Угу.
І вони просто потім кажуть, ну ладно, все, я там поїхала вже, там таксі зараз визиваю. От, я кажу,
Продовження не хочуть, я так зрозуміла.
ні одна ще не захотіла.
Угу. А їх було багато?
Ну, от така от історія базова, от десь на п'ятьох от можна примірити.
Зрозуміло. У вас це почалося недавно или, скажімо так, з підліткового віку?
З підліткового віку така от історія, да.
Угу. Добре. У вас друзі є?
Да. Ну, друзі-чоловіки?
Я ж сказала не подруги, друзі-чоловіки.
То ви думаєте, що з друзями краще таке пробувати, чи що?
Да.
Ні, я скажу, чому це я питання задала.
А.
Ні. В компанії з хлопцями, як вони про вас відгукуються? Ну, от ви там ходите, я не знаю, на пікнік, в кіно, і ще кудись. От, як ви йдете іменно сугубо чоловічій компанії. Ну, як ото дівчата, да? Вони там обсуждають своє-своє, хлопці обсуждають своє-своє. Ну, от коли ви зустрічаєтеся, як ви з ними спілкуєтесь?
Ну, ми в основному на пікніку, да, з хлопцями і збираємося, і, ну, вони кажуть в основному, от Валерка такий задорний, кажуть, що смішний, що у мене гумор хороший, що я можу от розсмішити людей.
Угу. В общем, ви як гвоздь програми, можна так сказати, да?
Да, як душа компанії, я люблю прикола якогось пошутити там. Хочете, анекдот вам розкажу?
Ні, <laughs> потім розкажеш в кінці.
Хорошо, потом, ладно.
Чому я запитала за друзів? Більшість чоловіків, вони дуже люблять обсуждати жінок. Це я знаю. Так як я займаюсь помимо сексуальної консультації направленості, масажної діяльності. І багато чоловіків, вони як між собою обсуждають, це я теж знаю, так і мені розказують там про свої побачення, про свої зустрічі, про своїх любовниць і проче.
А які саме ви масажі проводите?
Я чого... Різні.
Ні, ну так, щоб я розумів, може я і за цим до вас звернувся.
А я й сказала різні, тобі який потрібен. Я ж не буду тобі всі перечисляти, тобі ж всі не потрібні, тобі ж який то конкретно подобається, ілі нравиться, ілі хочеться дізнатись. Тому я тобі... У мене є, які починали з логічної про відносини, а потім почали їздити на масажі. Поэтому...
Ну, масажі теж такими інтимного характеру бувають у вас?
<laughs> Смотри, інтимного характеру у кожного слово еротика і інтим визиває свої і фантазії, і поняття. Я тобі скажу про свій масаж, а в твоєму, як ото поніманні, це чи не це. Я роблю, як ти, боді-масаж, а в мене немає. Це якщо ти розумієш тілом по тілу. А розслабляючий масаж, який включає всі частини тіла від голови до стоп, в тому числі ягодиць і пахову зону, це 1300 гривень година.
Ну, від голови до стоп там без пробілів, нічого ви не пропускаєте, да?
Ні, я ж сказала, без виключення.
Угу.
1300 годин.
1300 це за скільки хвилин?
За годину, от я ж тобі сказала, ти не слухаєш мене, я сказала 1300 гривень година.
А.
Ага, зрозуміло.
Були якісь дівчата, які проявляли до тебе, ну, яку-то симпатію, заігрували, кудись приглашали, пошли там пройдемося чи на каву сходимо. Именно дівчата давали які-то знаки тобі?
Багато надавали знаків, але так, що прям давали, знаєте, то не було.
Підожди, давай тоді розберемось по-іншому. Ти хочеш, грубо говоря, сексу і в койку?
Я хочу грубо, да.
Или тобі, от я, ну, я ж не можу тобі сразу все сказати, не знає тебе і не розуміє, що ти хочеш. То ли ти хочеш відносин, то ли ти хочеш приятельських встреч, то ли ти хочеш сексу. Вот в якому поніманні і контексті ти именно хотів розібратись і що ти хотів почути від мене, щоб я зрозуміла, що тобі конкретно треба.
Я думаю, що я хотів би приятельських зустріч, але з сексом конкретно.
Угу.
Ну, ми там зустрічаємося, і як тільки вони мене бачать, вони так, ну, трошки улибатися починають, якось так підозріло. От я питаю, а що таке, що случилось? Вони кажуть, та просто рада там тебе бачить.
Ага.
Ну, от, і ми ще знайомимося, я кажу, там, ну, мене Валерій звать.
Угу.
Ну, дівчинка каже просто, ну, по тобі й видно.
<laughs> Смотри, значит, то не та девочка, не твоя девочка, на це реагувати не стоїть.
Ну, так кожна друга просто каже.
Підожди, дивися, давай тоді розберемо під другим кутом. Ти говориш, кожна друга, всі тобі відмовляють, по твоїм це словам, не по моїм.
Да.
З усіх дівчат, яких ти знав, з якими ти переписувався, з якими ти зустрічався, спілкувався, у них є одне обще. Одне обще – це ти. Значить, мова дійсно в тобі. Якщо по твоїм словам ти розказуєш, що кожна говорить, як ти мені тільки що сказав, воно й видно, що ти Валерій, що то вони там улибаються, що то їм там не подобається. Ти себе розбирав не в плані зовнішності, а в плані манери поведінки з дівчатами, так як ти з хлопцями сказав, що говорять душа компанії, і нормально ти себе ведеш з хлопцями.
Я намагався, і я прийшов до висновку, що проблема не в мені, а в тому, що вони не дають мені просто чогось.
А ні, в тобі.
<laughs> В тобі. Скажи мені, тебе секс вообще був?
Ну, був пару раз, да.
Хорошо. Був пару раз. Ті дівчата, які вони були?
В основному я просто додому, коли з роботи пізно вертався, от я йшов по дорозі, і вони там стояли, ну, десь там біля АТБ, чи виходили за тебе.
Угу.
Я просто в АТБ в основному заходжу, там півка собі взяти після роботи. Ну і там щось вони п'яні були, ми щось розговарювались, вони йшли до мене додому, там, да і все.
Угу. А зачем тобі такі дівчата?
Ну, вони такі веселі, якісь прикольні.
П'яні. Хорошо. Ти предпочитаєш яких жінок?
Да, ну щоб жопа велика була, там, талія, пахло, щоб від неї смачно.
Ну, судя по твоїх словах, ти не гурман, і тобі нема різниці, яка буде клава. Головне, щоб вона була дешева і тобі дала. Якщо я не права, перефразуй.
І жопа. Ну і щоб жопа, талія і пахло.
Ну, я тебе зрозуміла. Ну, так тут все понятно. <coughs> Ти не запитаєш, що саме понятно?
А що саме понятно?
Понятно все.
Ну, просто в першу чергу мене цікавить, щоб вона конкретно дозволила себе жахнуть. А потім зранку вже говорить і обніматися, да.
Ну, от я тобі те й сказала. Те, що тобі потрібно, зареєструйся на сайті знайомств, і ти собі це знайдеш. А, і ще питання. Тобі потрібна жінка, ілі, як розповідали, пара чоловік і жінка, вони вже живуть, кайфа друг від друга вони не получають, і тому вони іщуть чоловіка. Щоб чоловік спав з тою жінкою, а чоловік буде дивитися, мастурбувати. Ти на таке згоден чи ні?
А що, хтось пропонує гроші, чи що?
При чому тут гроші? Це на сайтах шукають, які гроші.
А, то це отаке мені треба, чи що?
Ти взагалі Ось якось так.
Да, я дякую вам.
А за масаж, будь ласка, бувай.
Це я... Чого ж ти, Нелічка?
Що-що?
Та, я ж анекдот мав розказати, ми ж домовилися, що в кінці.
А, ну давай анекдот.
О. Із розмови двох подружок. Одна питає: у тебе чоловік хто за фахом?
Угу.
Вона відповідає: алкоголік. Вона така: але це не спеціальність, це ж хобі. А та їй каже: ну не скажи, він до цього дуже серйозно ставиться.
Ну, бачиш, от кожен по-своєму вибирає свій вибір. І він серйозно ставиться. Ну, так що я тебе зрозуміла. Стався серйозно або несерйозно. Вибор все одно за людиною. Що він посчитає, те він і зробить. Чи собі во благо, чи собі во вред. Бувай!
Да, бувайте. <laughs> Який піздець.